Підбираємо образи одна одній. Підбираємо якийсь образ для Анжеліки. Я ще поки не знаю, в мене нема взагалі уявлення, куди ми її одягнемо. Розкошну жіночку зробимо з неї. Трошки не її розмір.
Зараз будемо думати, що вибрати Діані. Я, чесно кажучи, уявлення не маю, що їй взяти, але зараз що то придумаю. Може, якесь платтячко. Беремо на якусь її свіданочку. Літній такий образ, легкий, такої романтичної girly girl.
Так, поки Анжеліка не бачить і петличка в мене, я тут їй знайшла ось таке платтячко. І обираємо до неї сумочку. Мені сподобалась ось така сумочка від Moschino, вона така маленька, елегантна, або ось така маленька Cavalli. Так, тепер я шукаю взуття для Анжеліки. Мені сподобались ось такі підбори, але, як на мене, вони трошки зажовті. Йдемо шукати Анжеліку. Я знайшла тобі взуття, але не чуть-чуть 35-го розміру.
Дякую, дякую, дякую.
Ось такий образ мені підібрала Анжеліка. Це перший варіант.
Це образ повністю від Пінко. Класичні штани Пінко і красивий рожевий боді.
Взуття, на жаль, нам не дали поміряти.
Як і аксесуари, на жаль.
Аксесуари, тому, на жаль,
Мені склала Діана ось такий образ, таке красиве платтячко, правда, дивного такого фасону, і воно для мене завелике, ну але це таке.
Щоб ви розуміли, це есочка, і я думала, що воно буде виглядати трішки по-іншому, але взагалі воно дуже гарної матерії і дуже гарно блистить.
Воно дуже класно блиститься, да. Це прям вау. Треба каблучки сюди, а не моє взуття. Ось такий образ з спідничкою вийшов.
Як вам?
Ну, мені зі спідничкою подобається набагато більше, ніж зі штанами. Він такий став більш ніжніший.
Мені подобається спідничка, але це трошки не мій вайб в плані.
Прям літній вайбик.
Я ніколи в житті не носила джинсові спіднички. Тому, можливо, я надаю перевагу чорним штанцям класичним.
А тобі пасують.
Але мені подобається.
Ну, ви самі обирайте образ, який вам сподобався більше.
В коментарях.
Підписуйся на наш аккаунт, на наші соцмережі. Я Анжелікета.
А я Надіана М. І всім па-па-па!